Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про книги, що змінили світ і досі надихають дітей у всьому світі. Готові до дивовижних історій? Тоді починаємо. Книга, що вчить дружбі. Маленький принц Антуана де Сент-Екзюпері. Перша книга у нашому списку «Маленький принц». Це не просто казка, це історія про дружбу, відповідальність та любов. Ви знали, що цю книгу переклали більш ніж на 300 мов? Цікавий факт. Автор сам був пілотом і багато подій у книзі засновані на його пригодах у пустелі. А який персонаж з «Маленького принца» вам подобається найбільше? Напишіть у коментарях. Далі всесвітньо відомий Гаррі Поттер. Ця серія книг надихнула мільйони дітей полюбити читання. Цікаво, що Джоан Роулінг писала першу книгу в кафе, сидячи з чашкою кави та своєю донькою поряд. Цікавий факт. Після виходу першої книги продажі миттю зросли. Всі хотіли відчути себе чарівниками. А ви знали, що Вінні Пух був написаний для сина автора? Справжній плюшевий ведмедик, який надихнув Мілна, досі зберігається в музеї Нью-Йорка. Цікавий факт. Ця книга вчить цінувати дружбу та знаходити радість у простих речах. Пітер Пен. Історія про хлопчика, який не хотів дорослішати. Вона нагадує нам, як важливо мріяти та вірити у дива. До речі, автор подарував права на свою книгу дитячій лікарні у Лондоні, що допомогла дітям. Цікавий факт. У Лондоні в парку Кенсінгтон є пам'ятник Пітеру Пену. Саме там Баррі надихнувся на створення історії. Підтримайте нас лайком і підпискою. Попереду ще більше захопливих історій.